Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я закриваю вишні у власному соці. Я їх обірвала з дерева, перемила, і тепер потрібно вийняти з них кісточки. В цій мисочці в мене цілі вишеньки, а тут я вже повиймала кісточки. І я вам хочу просто показати, яким способом я виймаю кісточки. Раніше я брала, просто видавлювала руками кісточку, то тоді вишенька дуже травмується. А нещодавно приїжджала до мене сестричка і показала мені, як звичайною канцелярською скрепкою виймати кісточки. Отак просто її вигинаємо, я її вже вигнула так, як мені зручно. Беремо вишеньку. От в цьому місці, де це корінчик в неї, вона була прикріплена до дерева, заводимо туди цю скрепочку і просто так от легенько виковирюємо камінчик. І дивіться, і вишенька в нас залишається майже ціленькою. Невеличка, просто тут дирочка, ну невеличка вона, ну бо інакше все рівно, дивіться, легенько раз і вийняли камінчик. Може, ви подумаєте, що це воно довго? Ні, спочатку просто, поки ви приноровитесь, треба до цього, і воно тоді вже швиденько виходить. І так я їх зараз всі повиймаю кісточки. Тут ще мені небагато залишилося. Бачите, яка красива залишається вишенька. Бачите, всі кругленькі вишеньки красиві залишаються.
Видалила я кісточки з усіх вишень, і тепер потрібно їх засипати цукром. Друзі, в ідеалі треба засипати цукром один до одного, але де ж того цукру стільки набрати? Тому я засипаю, цукру багатенько то сиплю, але, звичайно, не один до одного. І воно у мене стоїть десь так 6-8 годин. 6-8 годин. Потім я його беру, довожу до кипіння і пробую на смак. Якщо воно в мене кисле, то я додаю ще цукру. Якщо воно добре, то залишаю. Після того, як я засипала вишні цукром, вони в мене постояли 8 годин. Я їх один раз проварила, потім вони ще постояли годин 8-9, охололи і набралися соком. Я його другий раз проварила, попробувала на смак, додала цукру трошки. І тепер ще раз, після того, як вони постояли ще годин з 8, точніше, вони постояли ніч в мене. І я їх ось де доварую. Це вже я третій раз поставила і довожу його до кипіння. Дивіться, які вони красиві вже стали. Набралися соком. І зараз вони тільки в мене вони вже закипають. І я тільки вони закиплять, я буду їх розкладати в баночки і закатувати закаточними кришками. А тим часом, поки закипають вишні, в мене баночка стерилізується. От таким чином я стерилізую банки. Така в мене барикада. І на пару я стерилізую. Баночка в мене стерилізується до тих пір, поки вишні закиплять. Тільки закиплять вишні, я сразу ж заливаю їх в стерилізовану баночку гарячу. І вони не лопають, і нічого їм не стається. Баночку ось я зняла з парової бані, а сюди тим часом кидаю кришечку, щоб стерилізувалося, а сама накладаю в баночки вишні. Так, друзі, накладаю повну баночку вишень і зверху, щоб воно, ці вишеньки були в сокові. До повного наливаю соку.
Отак. Бачите, наклала повну баночку соку доверху. І тепер беру вже простерилізовану кришечку, накриваю і закатую. Ключик в мене старенький, але надійний, він ще працює, тому я ним і закатую баночки. Отак закатала я баночку. І тепер ставлю її, перевертаю доверху дном на охолодження. І ще вкутую, зверху прикладаю, така в мене спеціальна курточка, я її зверху прикладаю. Отак, друзі, я ставлю вишні на охолодження. Я закриваю в баночки, які в мене є по розміру, в такі і закриваю. Вони в мене зимою всі знадобляться, тому що я часто випікаю випічку, і вони в мене розходяться. Ставлю ось так і прикриваю курточкою. Отак от. І вони охолоджуються, а потім переношу у підвал. Закрутки на зиму вишень таким способом мені подобаються. Вони універсальні. Зимою я їх використовую дуже до багатьох страв. Наприклад, як готую пиріжки чи пироги, вару вареники, готую компоти або желе. Їх можна також споживати, як і готове варення. Друзі, раджу і вам заготовити вишні таким способом на зиму. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім здоров'я, миру і добра!